Початок бою буквально заряджав адреналіном. Медіна агресивний і впевнений у своїх силах, активно тиснув на суперника, але при цьому не поспішав кидатися в атаку. Такеї, очевидно, не був готовий до такого несподіваного та оригінального плану. Він робив кілька поспішних і не зовсім обдуманих наскоків, намагаючись нав'язати свій ритм, але цей план не спрацював. І вже наприкінці першого раунду стався момент, який шокував усіх – нокдаун. Чемпіон отримав потужний правий хук і опинився у важкому нокдауні, буквально втративши рівновагу. Проте він зібрався силами, піднявся на ноги і продовжив бій, демонструючи справжню мужність і бойовий дух самурая. Медіна тим часом поступово переводив поєдинок у силовий режим, заганяючи суперника до канатів і починаючи добивати серіями точних ударів. У четвертому раунді він повністю контролював ситуацію. Чемпіон був притиснутий до кута рингу, і Медіна завдавав йому жорстких аперкотів один за одним. Ситуація ставала критичною, і рефері не мав іншого вибору, як втрутитися і зупинити бій, щоб убезпечити чемпіона. В результаті Крістіан Медіна здобув переконливу перемогу технічним нокаутом у четвертому раунді. Ця сенсація стала головною темою вечора, адже Медіна не просто здобув титул, а зробив це у видовищний, домінуючий спосіб.